Ну і нарешті перейшли до моїх нових сигналізаторів Флазари. Як же я на них чекала. Друзі, це просто пожежа. Тримайте мені, мене усі дві тисячі <laughs> моїх підписників. Дивіться, які ж гарні сигналізатори. Супер! Ну на них я зроблю окремий огляд, бо вони того варті. Бачите, навіть батарейка у них вже стоїть. І настроюєш собі тут тональність. Ну, от я, наприклад, люблю, коли такий звук, знаєте, більше по грубіший, поняли? Але звуку треба додати. Зараз. О, бачите? Тут чутливість треба настроїти, можна його зробити ще жорсткішим. Бачите? Або навпаки, пісклявим. Бачите, можна також вімкнути пейджер. Він отак вмикається. Бачите, вимкнувся. Тут є додатково ще фонарик. Вімкнувся пейджер. Ну і тепер проведемо ще разок. Бачите, одразу. Супер! Я вже не можу дочекатись, коли у мене станеться клювання саме на ці сигналізатори. І нарешті у мене з'явився вже пейджер. Це, друзі, пожежа. І отак, і отак от вимикається він.